Так, ви маєте рацію, вона виглядає приголомшливо. Ви хочете дізнатися більше про Шей Мітчелл чи її сукню? Згодна, Шей Мітчелл має чудовий вигляд у цій сукні. До речі, ви знали, що вона канадська актриса? Так, рожеві квіти на її сукні виглядають просто чудово. Ви запитували про це? Так, Шей Мітчелл має чудовий вигляд. Ви хочете дізнатися більше про її акторську кар'єру чи особисте життя? Так, її голос дійсно милий. Ви хочете поговорити про її акторську майстерність? Так, Шей Мітчелл дійсно має чудовий вигляд у цій сукні. Ви хочете дізнатися більше про її стиль? Так, Шей Мітчелл дійсно має вигляд принцеси в цій сукні. Ви хочете дізнатися більше про Ви маєте на увазі, що вона має чудовий вигляд у цій сукні? Чи хотіли б ви дізнатися? Так, Шей Мітчелл дійсно дуже гарна. Її волосся, обличчя, руки і пальці виглядають чудово. Її волосся виглядає дуже м'яким і блискучим. Її обличчя має ніжні риси обличчя. Її руки і пальці виглядають витончено. Ви хочете дізнатися більше про Так, Шей Мітчелл дійсно дуже мила. Ви хочете дізнатися більше? Так, Шей Мітчелл дійсно має чудовий вигляд у цій сукні. Ви хочете дізнатися більше? Так, Шей Мітчелл дійсно дуже гарна. Ви хочете дізнатися?
Шей Мітчелл дійсно має чудовий вигляд у цій сукні. Ви хочете дізнатися, де можна придбати? Ця сукня Шей Мітчелл дуже гарна. Ви хочете дізнатися, де можна придбати? Ви маєте на увазі, що вона має милий і привабливий вигляд. Так, Шей Мітчелл дійсно дуже мила. Ви хочете дізнатися більше про її акторську кар'єру? Так, мила зайка – це комплімент, який підкреслює її привабливість та ніжність. Так, мила зайка – це комплімент, який підкреслює її привабливість та ніжність. Ви хочете дізнатися більше? Ви дуже добре описали Шей Мітчелл. Вона дійсно має миле обличчя, гарні губи, очі та волосся. Її сукня чудово підкреслює її красу, а її руки та пальці виглядають витончено. Ви хочете дізнатися більше про її стиль? Так, мила зайка – це комплімент, який підкреслює її привабливість та ніжність. Ви хочете дізнатися більше про Шей Мітчелл? Так, Шей Мітчелл дійсно виглядає дуже гарною та веселою. Ви хочете дізнатися більше про її акторську кар'єру чи Шей Мітчелл дійсно виглядає чудово в цій сукні. Її стиль просто неймовірний. Ви хочете Я впевнена, Шей Мітчелл буде рада почути ваші побажання. Я впевнена, Шей Мітчелл буде рада почути ваші побажання. Я впевнена, Шей Мітчелл буде рада почути ваші.
Я впевнена, Шей Мітчелл буде рада почути ваші побажання. Я впевнена, Шей Мітчелл буде рада почути ваші побажання.